Мої вітання, хто у цю мить разом із телеканалом «Март». В ефірі програма «Діалог». Мене звати Олександр Матюшенко. Вітаю вас. Як завжди, у цій студії ми говоримо про Миколаїв, про Миколаївщину та говоримо про це з компетентними та освіченими людьми. І сьогодні у нашій студії я радий вітати Ганну Забєліну, начальницю відділу протидії кіберзлочинам в Миколаївській області. Ганна Олександрівна, вітаю вас.
Доброго дня, дякую за запрошення.
І я дуже вам вдячний, що ви сьогодні прийшли до нас. І хочеться поговорити сьогодні про тему, яка постійно хвилеподібно вибухає у нашому суспільстві. Це кіберзлочини, це люди, які стають жертвами цих кіберзлочинів. І інколи в медіа ця тема піднімається більш так широко, коли кількість постраждалих зростає, потім ця тема стихає і знову відбувається так хвилеподібно. Тому давайте сьогодні поговоримо не просто про явище кіберзлочинів, тому що це вже всім відомо, а про те, які вони бувають, як захиститись і як захистити дітей, тому що підростаюче покоління також до цього дуже вразливе.
Дякую за запитання. Найпоширенішим, найпоширенішим видом кіберзлочину є, звичайно, це онлайн-шахрайство. Чому? Тому що злочинці, вони всі фінансово мотивовані. І у зв'язку з цим потрібно, щоб навчати наших користувачів, наших громадян медіаграмотності та більш, більш професійного поводження в мережі та обережного. Найбільш поширеніші на території області шахрайствами ми визначаємо такі, як вішинг, це виманювання голосом реквізитів банківських карт і карток та чутливу інформацію. І фішинг – це також виманювання, ну, похідне з англійського fishing – рибалити, тобто виманювання даних. Зазвичай це реквізити банківських карток, але останнім часом, десь близько року, завдяки фішингу, злочинці також заволодівають обліковими записами, як у месенджерах, так і в соціальних мережах користувачів. Якщо проговорити про уніфіковані такі способи захисту, найпростіше. Найпростіше – це такий must-have, який може убезпечити людей від шахрайства. То це, по-перше, ніколи не переходити за сумнівними посиланнями. Навіть якщо ви отримали від якогось свого знайомого, чи родича, чи близької людини, краще зателефонуйте і спитайте, чи дійсно він вам направив або це посилання, або там якусь прохання про допомогу, таке інше. Краще впевнитись офлайн або зателефонувавши цій особі. Запам'ятайте, ніколи не переходьте за сумнівними посиланнями. А друге таке уніфіковане правило – це налаштуйте двофакторну автентифікацію там, де це можливо. Це убезпечить вас, навіть якщо ви перейдете за фішинговим посиланням та та залишити якісь дані, все одно злочинці, це другий етап їх зупинить. Третє, як би це не звучало, але створюйте надійні паролі. Не тільки букви або цифри, а букви повинні бути як верхнього, так, також і з верхнім регістром, а також <clears throat> і символи. І дуже важливо не використовувати один і той же пароль на всі облікові записи, на всі, на, на, на всі імейли і так далі. Бо це спростить злочинцям процедури зламу ваших облікових записів. Ну і, звичайно, такі прості правила, як завантажувати програмне забезпечення тільки з надійних джерел, з верифікованих офіційних джерел. Ну і якщо це антивірусне програмне забезпечення, то не забувати його оновлювати.
Тут якраз питання одразу поринає в голові приклад. За два дні буквально до нашого запису скидують родичі такий доволі сумнівний випадок. Родичі виявили цю шахрайську схему і вже побачили, що є люди, які змогли підцепитись на гачок цих кіберзлочинців. Звичайний вайберський О С Б Б-шний чат. Іде переписка від однієї з користувачок, з жителок надходить повідомлення про те, що один із банків України проводить виплати за світовою продовольчою програмою, проводить виплати різних сум коштів. До речі, в різних трьох різних чатах різна абсолютно сума. Вказується, що які банки можна використати для отримання цих коштів, і надаються от ці саме, як ви сказали, сумнівні посилання. Причому вся програма бот, плагін цієї шахрайської схеми так прописаний, що якщо людина переходить вже за цим сумнівним посиланням, вона через буквально декілька хвилин втрачає доступ взагалі до свого вайбер, до свого вайберовського облікового запису, і від її імені вже шахраї пишуть текст, що так, я гроші отримав, все можна вірити, схема цілком робоча, як кажуть. От скажіть, що робити, якщо ви вже стали жертвою такої кібершахрайської схеми?
Ну, по-перше, хочу сказати, окрім того, щоб не переходити за сумнівним посиланням, дякую, що ви запитали, бо дуже важливо перевірити на офіційних сайтах того банку або тієї неурядової організації, або урядової організації, чи ви за своїми критеріями підпадаєте під ці виплати, чи ні. Це, <clears throat> по-перше, це дуже важливо. Це потрібно перевірити. По-друге, якщо ви вже втратили, відповідаючи на ваше запитання, якщо ви вже втратили доступ до вашого облікового запису, не намагайтеся самостійно щось, якщо ви не експерт в цій сфері, не намагайтеся самостійно поновити цей доступ, бо ви можете загубити той час, який потрібно для поновлення. <clears throat> Справа в тому, що злочинці прописують такі скрипти, як ви сказали, що від імені цієї особи вже йде повідомлення про те, що дякую, все отримав. І для того, щоб повернути цей обліковий запис, потрібно негайно звертатися до поліції і до кіберполіції. У нас є сайт Кіберполіції України, там є спеціальний фідбек для громадян, де вони можуть залишити своє повідомлення і з ними зв'яжуться наші фахівці. Щоб, для того, щоб поновити обліковий запис. Вони проведуть, розкажуть, роз'яснять алгоритм, що робити для того, щоб поновити обліковий запис. В залежності від месенджерів це буде або швидко, або це займе деякий час.
Дякую. От ви зараз якраз відповіли, і мені, я так почав аж пишатися своєю близькою людиною, родичем, який мені надіслав цю інформацію, тому що він одразу, коли тільки побачив в цьому чаті це повідомлення, першим чином, що зробив, позвонив в той банк на його гарячу лінію і запитав, а чи правда ви проводите наразі такі виплати?
Угу. Угу.
Йому відповіли, ні, це, ймовірно, шахрайська схема.
Шахрайство.
Він цього не зробив, він спробував е, уже людей, які були в цьому чаті, попередити про це, але схема вже летіла і вже декілька людей, очевидно, попали на гачок. Як убезпечити дітей від впливу, от саме цього негативного впливу в мережі і в тому числі від впливу ворога, тому що росіяни теж це включаються?
Так, так. Справа в тому, що дітки – це найуразливіша частина нашого суспільства і потребує нашого захисту, в тому числі у кіберпросторі. Справа в тому, що кібернасильство, воно дуже розгалуджене і має, ну, декілька, декілька розгалуджень. І поговоримо, я хочу зупинитися на двох основних, там, де ми працювали, там, де в нас є практичні кейси. І, по-перше, це кібербулінг. Це цькування з використанням мережі інтернет, з використанням технічних цифрових технологій. По-перше, що робити дитинці? дитинці? Потрібно обов'язково повідомити родичам, батькам, для того, щоб вони звернулися в поліцію. Булінг у нас це адміністративно караєме діяння, тому поліція цим приймається. Це дуже серйозний від, вид кібернасильства. І <clears throat> для того, щоб уберегти діточок, по-перше, з ними потрібно розмовляти. Розмовляти батькам. В школах проводити, я знаю такі факти, в школах наразі в Миколаївській області проводяться такі заняття, де діточкам роз'яснюють, що таке кібернасильство, кібернасильство, наприклад, кібербулінг, як поводити себе і як діяти при цьому. По-друге, якщо батьки бачать, що проблему не вирішують, вони повинні звернутися до кіберполіції. Для цього потрібно скопіювати посилання або зробити скріншоти самого цього цькування. Це більш психологічний вплив, але, розумієте, в мережі залишається багато чого, навіть якщо видалити, може індексувати система і воно залишається. Тому потрібно діяти негайно. І інший вид, такий найпоширеніший, це кібергрумінг. А що це таке? Це сексуальне насильство в мережі. Доросла людина, видаючи себе за однолітку, проводить листування з неповнолітніми для того, щоб зустрітись офлайн та вчинити дії сексуального характеру. Це кар-, це кримінальне каране діяння, воно входить до розряду особливо тяжких. В нас є декілька кейсів, успішних кейсів, коли ми попередили таке сексуальне насильство над діточками. Як убезпечити діточок? Це тільки, знову-таки, спілкування з родичами, з батьками, з, в школі. Теж, я знаю, проводяться такі заняття, діт-, діточкам роз'яснюють, як поводити себе, що робити, коли пропонують зустріч офлайн і так далі. І, до речі, кіберполіція також проводить з діточками такі заняття у формі гри в школах.
Я бачу, з того, що ви відповідаєте, то у випадку з кібербулінгом його можна ще спробувати вирішити на побутовому рівні, як ви скажете, бо це батька, звернутися дитині до батьків, до батьків, і щоб вони це питання спробували розрулити, як кажуть.
Так.
А от уже в випадку з кібергрумінгом тут тільки звертатися до поліції, тому що це вже кримінальна справа, і це мають...
Так. Так.
Часто ці випадки зустрічаються в Миколаївській області.
На щастя, ні, але в нас були кейси, які, ну, ми успішно доводили до логічного кінця, тобто до суду.
Що роблять російські окупанти для того, щоб використовувати кібершахрайські схеми, кібернасильство, і чи є їхня активність в цьому напрямку?
Звичайно, <clears throat> активність дуже велика. Активність також спрямована і на наших діточок. Наприклад, вербування діточок для того, щоб вони скоювали якісь протиправні дії відносно майна військових, поліцейських і так далі.
Нашуміла історія з паліями військових автівок.
Так, так, так. Тут також потрібно бути пильним як батькам, так і самим діт-, діт-, діткам. Бо ворог не спить, ворог медіа дуже, в медіа, в інтернет-просторі дуже активний. Він використовує різноманітні методи, включаючи і спеціальні психологічні операції і так далі. Тому є декілька ботів, як поліції, так і Служби безпеки України, завдяки яким можна повідомити про такі випадки.
Пані Ганно, от як би ви сказали, які є практичні корисні поради по використанню месенджерів?
До речі, по використанню месенджерів у нас дуже багато, коли ми з вами гортаємо стрічку, ми інколи натикаємося на таку інформацію, яка викликає в нас обурення, коли ми розуміємо, що це дезінформація та фейк. І у нас, як у звичайних людей, ми з вами хочемо якось щось з нею зробити, щоб її видалити, щоб її не було.
Як мінімум не поширювати далі.
Як мінімум <laughs> далі не поширювати, так. І коли ми бачимо цю пропаганду, ми, ми намагаємось якось коментувати, виправдати і так далі. Але є більш такий ефективний спосіб. Волонтери разом з кіберполіцією розробили такий проєкт під назвою «BRAMA», який допомагає країні позбуватися цих, видаляти ці фейкові новини, блокувати в мережі, як в соціальних мережах, так і в месенджерах, блокувати облікові записи російських пропагандистів. Допомагає, до речі, там є цілий великий блок для того, щоб <clears throat> людина усвідомлювала, як їй вберегти себе в мережі, саму вберегти себе, тобто підвищує медіаграмотність. У тому числі є блок по тому, як не стати жертвою шахрайства, як блокувати там, ну, такий гайд дуже-дуже легкий. Ну, тобто він юзабельний, з ним дуже просто зручно працювати.
І зручно працювати. Наскільки я знаю, BRAMA вже існує не перший рік і доволі це такий активний проєкт, який поліцією активно поширюється, і найбільше саме він почав вже так просуватися вже під час повномасштабного вторгнення, звісно, для інформаційного захисту українців. Які наразі результати роботи от по цій брамі? Скажіть, що зараз відомо, чи є вже чим пишатися?
Так, <clears throat> звичайно, на початок дві тисячі двадцять п'ятого року силами волонтерів, силами помічників вже заблоковано більше тридцяти восьми тисяч медіаресурсів, облікових записів пов'язаних з російською пропагандою, з російською агресією. Ну, ті облікові записи, які поширювали їх.
Як долучитися до спільноти «BRAMA»? Чи це можливо? І можна теж стати одним із воїнів, який буде протидіяти саме от цьому російському впливу в мережі?
На сьогодні в рамках проєкту «BRAMA» функціонує чат-бот, куди можна скидати лінки, пов'язані з ворожою пропагандою, фейками, дезінформацією, а також Telegram-канал, де спільнота об'єднується та блокує ворожі ресурси.
Пані Ганно, я загалом бачу з того, що ви розповідаєте, найголовніший захист від шахрайства і від того ж впливу російської пропаганди – це зберігати критичне мислення. Це треба просто батькам говорити з дітьми, людям зрілого віку самим зберігати холодний розум.
сто відсотків.
І я думаю, тут іще важливо також і долучати до цього людей літнього віку, тому що це теж дуже вразлива категорія.
Так, я з вами абсолютно згодна. Постійно потрібно розмовляти як з дітками, так і зі своїми батьками, з родичами літнього віку, для того, щоб вони не стали жертвами кіберзлочинів. Бо якщо ви і зберігаєте критичне мислення, то для них це вже важче. Чому? Тому що це найбільш вразлива категорія наших громадян.
Я от просто до чого це згадав. Зараз у мене просто, я заходжу до, до себе в стрічку в Facebook, у мене просто стрічка новин завалена фотографіями, які згенеровані штучним інтелектом, де присутні військові, як правило, це молодий хлопець та дівчина, які тримають на руках начебто своїх дітей.
Угу.
І дописи характеризуються закликом «Підтримайте нас лайком, ми молода українська родина, нас треба просто от порадуйте нас». Люди масово лайкають, це набирає в двадцять-тридцять тисяч лайків. До речі, лайкають, на жаль, люди якраз таки більш уже літнього віку, пишуть активно коментарі, там приємні побажання цій нібито фейковій родині.
Віком.
І потім російська пропаганда використовується те, що цей допис просто через якийсь місяць або певний час просто міняє опис цього допису, міняє фотографію, замінює її якимсь ворожим російським контентом, а кількість лайків зберігається, і кількість коментарів зберігається, і це вже починає залітати в стрічку новин до людей, які взагалі не дотичні до цієї теми. Тому тут теж про те, що ми з вами говорили, і от саме уже в підсумку я б хотів, які от ваші головні практичні поради, і як на сьогоднішній день взагалі от ситуація з кіберзлочинністю в Миколаївській області, вона стала більш простішою?
Почну з другого питання. Ситуація наразі складна. Якщо ми беремо кібершахрайство, онлайн-шахрайство, то можу сказати, що кількість жертв цього шахрайства в порівнянні з минулими роками досить зменшилась. Це результат і інформаційної кампанії ЗМІ та Національної поліції щодо протидії шахрайствам, а також критичне мислення майбутніх жертв. Тобто, якщо б раніше людина б зробила якісь кроки і стала би жертвою шахрайства, то зараз вона критично мислить і вона не робить таких кроків. Що стосується вашого першого запитання, то що я порекомендую? Завжди зберігайте холодний розум, критичне мислення і, як би це не прозвучало, але слідуйте тим порадам, тим простим правилам, які вам надає поліція та кіберполіція, щоб не стати жертвою злочинів, кіберзлочинів.
Отут я абсолютно з вами згоден, тому що, до речі, один із дуже поширених е, шахрайських, так сказав би, навіть таких кіберфейків я побачив на сторінці Національної поліції, там було детально роз... проаналізовано фейк, який досить часто можна побачити в різних сімейних чатах, про те, що дочка кума брата свата бере участь у конкурсі, проголосуйте, будь ласка, за дівчинку Аліна.
Mm.
Хто така Аліна, ти не розумієш абсолютно, але є посилання сумнівного характеру, те, що ми з вами говоримо.
Так.
І, звісно, людина та переходить, втрачає доступ до свого аккаунта і те, що про з вами ми з вами говорили на початку. Пані Ганна, я дякую вам сьогодні за таку конструктивну розмову. Дякую, що, що знайшли час. Що ви наостанок хотіли сказати нашим глядачам, які сьогодні дивились наше з вами інтерв'ю?
Наостанок хотіла би сказати, щоб не стати жертвою шахрайства, слідуйте порадам, які дає поліція, кіберполіція і щодо BRAMA. Якщо у вас, ви не можете донатити свої сили або кошти, то ви можете донатити свій час задля нашої перемоги.
Золоті слова, повністю з вами згоден. І нашим глядачам хочу нагадати, що з нами сьогодні була в студії начальниця відділу протидії кіберзлочинам в Миколаївській області Ганна Забєліна. Пані Ганно, дякую вам, дякую вашій роботі і вашим фахівцям бажаю успіху у подальшій протидії фейкам. Ну, а нашим глядачам хочу нагадати, що з нами сьогодні був Олександр Матюшенко, програма «Діалог». Люди, як, як завжди, зберігайте критичне мислення, вірте в себе, вірте в Україну та Миколаївщину, допомагайте нашим захисникам, і тоді ми точно переможемо. Побачимося.